Всім доброго здоров'я! От сьогодні хочу розповісти вам про такий переходничок. Для чого він взагалі <laughs> на пасіці? Як безпосередньо до пасіки він ніякого відношення не має. Вірніше, до тих бджолярів, які сидять тільки вдома і на пасіці. Для тих, хто їздить на зустрічі, на форуми, такі як весною в Градизьк, осінню до діда Василя, то такий переходник якби потрібен кожному із нас. Поясню чому. Значить, всі зібрання проходять якби в піонерських лагерях, в піонерських таборах відпочинку. Там в спальних приміщеннях немає розеток. А у всіх нас дуже багато, ну, в кожного із нас є телефон, планшет, фотоапарат, чайник або кип'ятильник. І все це кудись потрібно <laughs> всунути. Маючи ось такий переходничок і подовжувач метрів 4, всі ці проблеми рішаються. Хоча б на кімнату один, і то вже було б краще. А так, рано встаєш, вночі встаєш, не знаєш, де зарядити. Там на коридорі може бути одна розетка, чи в холі. А так, ну, давайте подивимося, як це працює. Тут я замітував, якби у нас нашу люстру <laughs> в піонерському лагері. От вона у нас горить. Потрібно викрутити лампочку. Лампочку викручуємо з стільця, дотримуючись техніки безпеки, щоб не шатався стілець, щоб не бути п'яним. <laughs> Закручуємо цей переходничок. Я, до речі, його називаю жуліком. Ну, така колись назва була в них. Потім закручуємо лампочку. І дивимося, ну, взагалі, якби нічого не змінилося, так? Закрутили тільки переходник, світло осталося так, як і було, тільки ми отримали на висоті дві розеточки. То звідси, звідси. Один недолік них, що Сюди не євровилка, а звичайна тонка вилка. Тобто от такі потрібно вилки мати. Або щось, ну, до цього потрібно готуватися. Подовжувач має бути, якщо взяти висоту до стелі, наприклад, там 2,5-3 метри, а чуть-чуть в сторонку цього, щоб не висіла гірлянда така зверху, ну, 4-5 метрів повинен бути подовжувач, а на кінці там уже скільки там розеток ви придумаєте. Ну, в мене такої переноски немає, я не встиг її зробити. Я хочу показати, що все-таки до цієї лампочки, наприклад, якби тут була розетка, струм доходить. Ми от уявляємо, що це подовжувач, вмикаємо його сюди і вмикаємо. От, будь ласка, говорю. Якщо це вночі, поки ви спілкуєтеся, чи вечором, поки ви спілкуєтеся там в кімнаті, можна позаражати. Все, якщо це необхідно зробити вдень, то есть верхнє світло, щоб не горіло, лампочку можна трошки викрутити, наприклад, і включити, це світло буде горіти. Ну от, <laughs> такий коротенький фільмець про переходничок. Просто я його знайшов і <laughs> вже я не міг, <laughs> щоб вам не показати, не розказати. Думаю, от чому я ним не користався. Завжди поїдеш і от така проблема з зарядкою. Ну от і все. Все, всім до побачення, всього найкращого.